Знаєте, одна з задач душі переродитися в людському тілі, і чому зараз приходять янголи, демони, сутності, інопланетні всякі раси, гуманоїди перевтілюватися. І Земля – це така збірна солянка усіх з космосу, і тут просто ми от в таких аватарах перероджуємося, так от наша душа заходить, наша енергія, вище я, і ми собі функціонуємо, виконуємо свої задачі, ті, що повинні. От перша з них дуже важлива, вона всіх стосується, і чому так всі хочуть побути людиною. Відчуйте це, бо ми матерія, і ми можемо відчувати, ми можемо емоціонувати, ми можемо почуття ці, так, закоханості, отам, народження дитини, це перше таке щастя, відчуття поцілунків, такі всі земні речі, які недоступні там, в енергіях, на рівні енергії це недоступно, вони не можуть один одного торкатися, там зовсім інші імпульси, зовсім інші, вони не можуть проживати біль і радість, смуток, в них все більш рівно, вони такі, знаєте, ну, тут не пояснити це земною категорією, це такий трошки дзен, знаєте, коли ти такий і не щасливий, і не сумний, просто в спокої, аля пробуваєш, все окей, все нормально, такий розтворишся в повітрі, і тебе тут нема. От. А сюди дуже ломляться всі, і, до речі, є така теорія, що на землю дуже важко попасти, тут прям йдуть мільйони душ. І я знаю із ченелінгу, я зараз займаюся ченелінгом, коли я йду до янголів своїх спілкуватися і передаю людям послання, то в мене була історія, де жінка зробила 3 аборти, а в її сина народилося три дочки. Почуйте мене. І мені янголи кажуть, що ці 3 дочки, а так вийшло, що ця, ну, жінка, його мама, вона їх, ну, часто доглядає. І вони там поряд живуть. І ці 3 дочки – це її ці душі, яких вона абортувала. І вони прийшли просто в ту ж систему родову, бо їм треба було народитися. От. І таких історій дуже багато. З ченелінгу можна це подивитись. До речі, можна все, що завгодно спитати у янголів, і якщо є на то дозвіл, вони вам передадуть. От. І таким чином я можу сказати, що люди дізнаються, хто їх справжній тато, біологічний. От показують дві людини і показують конкретно от отця, от все, отця. Хоч бери потім тест ДНК, роби, і вже ти будеш 100% так знати. От. Тому тут такі дуже тонкі енергії, матерії, але я хочу сказати, до чого це все. Цінуйте, що ви людина. Не Як вам сказати, не просирайте своє життя, от іншого слова не можу підібрати. Пробуджуйтесь. Я запущу обов'язково свій курс, він буде про пробудження, я ще не знаю, як його назву, але там буде дуже класно, багато енергопрактик, всього-всього про духовність. Будуть практики всі, які я можу дати, які я сама практикую, даю своїм клієнтам, які допомагають. Я підход завжди маю і з психологічної точки зору, я навчаюсь в цій сфері, і з духовної точки зору, і з енергоплану. Тобто я даю всі шари, що це таке, як взаємодіяти, як покращити свої стани, пропрацювати якісь важкі речі, які нам заважають бути щасливими. А ваша задача на землі яка? Пройти всі уроки і стати щасливими. І не чекати чогось, а бути вже від того, що ви тут є. І просто йти своїм шляхом. У кожного він свій.